Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину восьмого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник обстріляв населені пункти Уди, Вовчанськ, Плетнівка, Бочкове, Мала Вовча, Нестерне, Бударки та Строївка на Харківщині. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Гряниківка та Вільшана. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали населені пункти Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Лиман Перше, Берестове, перерахували в Генштабі. Минулої доби під вогнем російських окупантів перебували прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Так, за його даними, внаслідок двох ударів ракетами С триста по місту Балаклія Ізюмського району пошкоджено територію автопарку. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, поранень зазнали сім цивільних людей. Також поранення отримала шістдесятисемирічна мешканка села Бугаївка Чугуївського району. Її доправили до лікарні. Стан середньої тяжкості. Під обстрілом також було село Вовчанські хутори на Чугуївщині. восьмого травня в Україні День пам'яті та примирення. Друга світова війна забрала життя від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Україна втратила внаслідок війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років майже десять з половиною мільйонів осіб. Переважна більшість населення України, понад тридцять мільйонів, перебувала у нацистській окупації. Символ пам'яті – червоний мак. Його візуальний образ, який використовують в Україні, розробив харківський дизайнер Сергій Мішакін. Також сьогодні, восьмого травня, відзначають Міжнародний день Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Свято засноване на честь дня народження швейцарського гуманіста Анрі Дюнана. Саме з його ініціативи у дев'ятнадцятому сторіччі були створені перші загони добровольців, які надавали допомогу пораненим на полях битв. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році відбулася конференція, яка поклала початок Міжнародному комітету Червоного Хреста. Офіційну назву організація отримала у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Міжнародний комітет Червоного Хреста веде гуманітарну діяльність на території понад вісімдесяти країн, а за необхідності й в будь-якій точці світу. Штаб-квартира базується у Женеві. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте квітня у Харківській області випустили сто дев'яносто п'ять тисяч екземплярів риб у водойму охолоджувач Зміївської ТЕС озеро Лиман, яке розташовано у Чугуївському районі Харківської області. Про це повідомляє Харківський рибоохоронний патруль. Зокрема, до водойми випустили сто п'ятдесят дві тисячі товстолобіків, тридцять одну тисячу коропів та дванадцять тисяч білих амурів.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину восьмого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.